Якби, звичайно ж, не умови війни і не необхідність віддавати кошти в основному на українське військо, в цьому році цілком можливо було би завершити всі комунікації. Такі речі ми змушені десь фінансувати за залишковим принципом, але все одно знаходити цю можливість, бо це надзвичайно важливо для будівництва нової України. Індустріальні парки, судячи з всіх заходів, на яких доводиться бути міжнародних, або з донорами спілкуватись, це те, що буде українською фішкою. І після перемоги готовий індустріальний парк або індустріальний парк готовий там на 60-70% буде мати величезний попит. Тому для нас от є це завдання після перемоги мати там на 60% готових комунікацій і далі вже залучати інвесторів і завершувати. В умовах війни це завершити мало ймовірно, тому що ресурс, який на то необхідний, він великий, а ми в першу чергу, звичайно, що спрямовуємо його на оборону, на українське військо, на силові структури і так далі.